Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, вирішив черговий раз приготувати курячі крильця, тому придбав от 1,5 кг крилець. Але ж, як завжди, думаю, якось по-цікавому, по-новому, ну тому вирішив вам показати. Тож будемо готувати курячі крильця. Ну, як завжди, починаємо з маринування, а для цього потрібно крильця обробити. Як ви бачите, в мене крильця вже без крайньої фаланги, в мене тут тільки дві м'ясисті, скажімо так. Тож будемо їх готувати, просто розрізаємо по фалангах на дві частини. Коли у вас будуть усі три фаланги, то просто крайню можете залишити на бульйон там чи куди. Використовуємо тільки дві основні самі м'ясисті. Розрізаємо крильця. Ну і з крильцями розібрались, тепер треба підготувати маринад. Тож, друзі, я взяв 6 зубків часнику, вже подавив їх, як ви бачите, в мене вже передавлений часник. Ну і тепер додаємо сюди 1 столову ложку томатної пасти. Просто томатної пасти столову ложку. Ну, думаю, це десь отак. Тепер додаємо 50 мл соєвого соусу. Отак от. І 30 мл олії, звичайної олії, друзі. І тепер переходимо до спецій. Значить, що я взяв? По одній чайній ложці солі, чорного перцю і копченої паприки. Думаю, таких спецій буде досить. Додаємо сюди до нашого маринаду. Ну і тепер все добре перемішуємо в однорідну масу. Маринад мій готовий, тож заливаю його в крильця. Ну і тепер, відповідно, перемішуємо крильця з маринадом. Ну ось, друзі, таким чином я перемішав, промаринував свої крильця і тепер їх слід залишити маринуватись, ну десь хвилин на 40, я думаю. І дивіться, така ще річ, що їх потрібно перемішувати за час маринування, ну десь 2 рази, я думаю, буде достатньо. Так що не забудьте, коли будете готувати, треба перемішати, коли маринується. І так, друзі, моє маринування закінчено, крилець. Як я і обіцяв, за час маринування я двічі перегортав, перемішував ложкою крильця в маринаді. Тож, я думаю, вони промаринувалися добре. І тепер слід їх викласти для запікання. Запікати я буду в духовці при 180 градусах. Як бачите, я такий противень підготував уже, мокрим пергаментом вистелив. Тож тепер буду викладати крильця на пергамент.
Поїхали. Ну, ось так у мене вийшло викласти крильця. Ну і тепер, друзі, як я й казав, відправляю їх в духовку під 180 градусів спочатку на 20 хвилин. Друзі, минуло 20 хвилин, <laughs> я дістав. Зараз потрібно перегорнути кожне крильце на іншу сторону. Але, друзі, я просто тут <laughs> вдався в ці аромати, не можу відірватися. Так все ароматно, все так пахне. Ви знаєте, перевершує такий копчення аромат саме. Ну тож, перегортаємо зараз крила на інший бік. Ну ось, друзі, перегорнув і повертаю в духовку ще на 20 хвилин. Ну таку, друзі, красоту я маю на сам кінець. Як ви бачите, у мене все тут дуже красиво. Я вам скажу, що дуже ароматно, просто ну дуже ароматно. Тут такі аромати на камбузі стоять, просто не можна передати їх. Ну що ж, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і почнемо дегустувати. Ну що ж, нарешті всі очікування приготування мої закінчені, тож тепер я можу скуштувати, продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти про свої враження від приготованих мною курячих крилець. Тож розпочнемо і розпочинаю, як завжди, із зовнішніх факторів, друзі. Ну, зовні вони просто красиві. Тут додати нічого. Вони прекрасно запеклися з обох боків, як ви пам'ятаєте, я перегортав їх. Тож вони так підпеклися, підсмажилися. Те, що вони були в маринаді, також додало своїх кольорів, знаєте. Ну, я тут так на презентацію трошки кунжутом, зеленню присипав. Ну, але ж, друзі, це дуже красиво. Подати на стіл з будь-яким гарніром, я думаю, це буде клас. Просто клас. Ну, а аромати я вам просто передати не можу, друзі. Це так смачно і ароматно пахне, пашить буквально. Тут на весь камбуз так стоїть, я думаю, мабуть, сусіди мої також чують. Це просто неможливо витерпіти. Знаєте, і переважає такий кисло-димкуватий аромат копченості такої, знаєте, з кислинкою. Ну, мені якось так здається. Ну, дуже смачно пахне, тут слюна буквально виділяється, не знаю. Ну і саме головне тут смаки, як ви розумієте. Тож, як кажуть, птицю, рибу і дівицю руками. Тож давайте. Спробуємо оце я, мабуть, крильця собі візьму для куштування, для дегустації. Попробую. Ну, тут буквально руками. Навіть обмовився, не руками, губами, звісно, губами. Зуби навіть не використовую. Розумієте? М'ясо приготувалося, все класно відстає від кісточок.
Я вам скажу, що маринад просто суперовий. Я б у нього от нічого не додав і нічого з нього не відняв. Він просто класний. Друзі, із-за того, що воно ще промариноване було додатково перед приготуванням, все класно пройшло маринадом, м'ясо от смачне, розумієте? Оскільки в мене так все класно вийшло, друзі, додати просто нічого, тут все клас, просто клас. Тож не можу собі не дозволити 50 грамів моєї зимової настоянки за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові! Ну і залишками закушу. Бачите, буквально зусиль зубами не потрібно застосовувати. Хух. Тож спробуйте обов'язково. Ну і відповідно всіх запрошую доєднуватись, заходити на мій канал Домашній Камбуз, залишатися з каналом, робити підписку. У нас, як завжди, багато цікавого, завжди класні рецепти. Тож заходьте, робіть підписку, залишайтеся з каналом. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!